Вітаю всіх на моєму каналі. Якщо на вашому комп'ютері постійна підготовка OC Windows, не вимикайте комп'ютер. Після перезавантаження ви бачите постійно крутиться, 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 бачите, пройшло 2 хвилини, 5 хвилин, 10 хвилин, 20 хвилин. Але комп'ютер не запускається. Що робити в такому випадку? Я розповім в цьому відео, але щоб не допустити помилок, раджу додивитися його повністю. І розпочнемо. Зазвичай варто просто зачекати. Але якщо комп'ютер більш ніж годину часу нічого не змінює на екрані, тобто постійно цей надпис, тоді варто дивитись далі.
Якщо оновлення тривають більш ніж годину, вам треба буде натиснути кнопку вімкнення комп'ютера і тримати її буквально 5-10 секунд. Натиснули і тримаєте. Після того, як ви це зробили, комп'ютер вимкнеться. Далі знову вмикаємо його.
Що ми бачимо на екрані? Йде запуск комп'ютера. Відбувається знову підготовка Windows, але в нашій ситуації це буде тривати не так довго, як в першому випадку. Чудово бачимо. І ми можемо користуватись нашим комп'ютером. Бачимо, завантажується. Ось так. Дякую всім за увагу. Якщо відео було корисним, оцінюємо і підписуємося на канал.